Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні хочу розповісти про синтез вітаміну D шкірою. Ми зазвичай з вами звикли, що коли достатньо сонячних променів, тоді і у нас достатньо повинно бути вітаміну D, тому що він синтезується шкірою. При тому хочу вам сказати, неважливо, наскільки велика ділянка шкіри буде відкрита вашого тіла, однаковий синтез буде вітаміну D. Більше його не буде. Ще що хочеться сказати, що більше вітаміну D не буде, якщо ви будете 2-3 години, хоч 24 години перебувати на сонці, тому що вітамін D синтезується в перші 10-15 хвилин і знову ж таки надалі більше синтезу не буде. Що я хочу цим сказати, що, звичайно, зачасту недостатньо вітаміну D ми отримаємо як з продуктами харчування, а де в нас міститься вітамін D, і в жирних сортах риби, і в яйцях, і в твердих сортах сирів, це кисломолочні продукти, звичайно. Тому не отримаємо добової норми, яка нам необхідна, а це від 600 міжнародних одиниць до 2000 міжнародних одиниць. Ну, візьмемо навіть так в середньому 1000 міжнародних одиниць на добу. І хочеться сказати, що якщо говоримо про сонце, то коли хмарно, ультрафіолетовий індекс буде менше 2. Ультрафіолетовий індекс можна дивитися на сайті погоди або у ваших гаджетах на смартфонах. Тільки тоді синтезується вітамін D більше, і він взагалі синтезується, коли ультрафіолетовий індекс більше 2. Тому ви бачите, є ряд причин, чому його недостатньо із сонечком і чому його можна вживати в профілактичних дозах. Це 2000 міжнародних одиниць на добу протягом 1-3 місяців. Якщо ми говоримо про темну пору року, а це починаючи із жовтня місяця і до квітня місяця, ми щоденно його можемо споживати. Звичайно, краще все-таки здати лабораторний показник, щоб дізнатися, який у вас саме рівень вітаміну D. Називається цей аналіз 25-гідроксивітамін D. Тому, будь ласка, перевіряйте свій вітамін D, бувайте на сонечку, щоб він у вас сам синтезувався, вживайте корисні продукти, де міститься вітамін D, а якщо необхідно, то вживайте і додатково в таблетованій, капсульованій формі вітамін для того, щоб він отримував наш організм необхідну його кількість. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступної зустрічі!